Давай просто швиденько пробіжимося по таким от питанням, які нас питають, можливо, у тебе будуть такі якісь теж найпоширеніші питання, які стосуються процедури банкрутства, де питають тебе. От зараз, в зв'язку з війною, дуже багато людей виїхало за кордон. І, е, і жінки, і деякі чоловіки виїхали, або взагалі вже давно проживають за кордоном. Тут борги виникли, але не платили навіть в зв'язку з тим, що перебувають за кордоном. Чи реально, власне, вступити в цю процедуру банкрутства, будучи за кордоном?
Так, в принципі, жодних обмежень стосовно цього в кодексі з процедури банкрутства немає. Більше того, передбачено, що заяву може подати представник, тобто ви наймаєте адвоката, який буде готувати заяву, чи може просто підпише її, так, подасть до суду, і, в принципі, процедура банкрутства розпочнеться. Тут єдине, що потрібно врахувати, що в пакеті документів, які ви подаєте, є обов'язковим елементом декларації про майновий стан. І відповідно до кодексу, відповідно до положення про такі декларації, вони обов'язково підписуються самим боржником. Ну, тобто вам просто потрібно врахувати, що ви можете його підписати електронним підписом або можете передати за кордону і подати в, власне, в господарський суд в межах України таку заяву.
Угу. Через електронний суд?
В теорії можна через електронний суд. Єдине, що це буде не зовсім зручно, тому що, ну, пакет документів дуже об'ємний, деколи до трьохсот сторінок доходить сама заява, тому разом з додатками. Тому, ну,
А якщо чисто декларацію?
чисто декларацію, так, ми от, наприклад, зазвичай в своїй практиці через просто пошту на електронний суд, тому що ви як фізичні особи, боржники, вас немає обов'язку реєструвати електронний суд. Ви можете подати просто на підписати електронним підписом, подати декларацію до суду, і це приймається.
Добре, таке питання теж дуже часто, воно насправді дуже актуальне. Чому? Тому що люди не знають, чи підійде їм процедура банкрутства, виходячи з того, що у них, наприклад, майна немає, але у них є майно на їхній другій половинці, на чоловіку, дружину, або майно на дітях, або майно на батьках. В якому обсязі перевіряється майно, з кого стягується, чи це тільки на рівні спільної сумісної з чоловіком, дружиною, чи перевіряється і майно інших осіб першого там ступеня, чи може не першого ступеня родства?
Так, перевіряється майно, це, як ви кажете, перший ступінь родства, це батьки і діти. Тобто, наприклад, сестри вже не перевіряються, брати, так?
Чоловік-жінка, в першу чергу, так? І плюс особи, з якими ви проживаєте, ведете спільний побут і так далі. Тобто це загальне визначення сім'ї. Ну, цивільний шлюб, так.
Цивільний. Угу.
Також перевіряється. А стосовно того, що реалізується, то тут варто зазначити, що, наприклад, якщо на вашій мамі або татові є якесь майно, чи на ваших дітях, так, воно не реалізується. Так? Тобто воно лише перевіряється з якою метою? З метою, щоб перевірити, чи часом це майно перед тим, як піти в банкрутство, ви самі не передали своїй дитині, так, щоб втекти від боргів.
Це було друге питання, яке я хотів задати.
Да. А стосовно чоловік-жінка, то тут питання складніше, оскільки кодексом передбачено, що може бути продано майно, яке є спільною сумісною власністю, а може бути і не продано. Все залежить від обставин справи, від активності кредиторів, від налаштування суду. Тобто, якщо там у вашої дружини є якесь майно, або чоловіка, так, і ви боїтеся, що воно може бути продано, то певні ризики цього справді існують, так, і потрібно це враховувати, однак тут також потрібно визначити, чи це майно є спільною сумісною власністю. Якщо, наприклад, майно, яке є у дружини чи чоловіка, воно було набуте дружиною або чоловіком ще до шлюбу, або це майно приватизоване, подароване, або успадковане, то таке майно не буде продаватися в межах процедури банкрутства, тому що воно не є спільною сумісною власністю.
Якщо я все ж вирішив схитрувати і, ну, наприклад, умовно кажучи, набрав кредитів, пішов в ем еф о, у мене була там, наприклад, частка в квартирі, я після того, як взяв, в мене ще не виник борг, я от їх тільки набрав, я взяв і цю частку в квартирі переписав на, там, не знаю, на сина, дочку, або на батьків, щоб не було спільної сумісної, на дружину не переписував, переписав на батьків або на дитину, або на сестру взагалі, де яку навіть перевіряти не будуть. Е- прокатить.
Швидше за все не прокатить, тому що якщо це нерухомість, наприклад, або автомобілі, або, та, в принципі, майже будь-яке майно з такого, що фіксується, так, воно буде видно, що ви його продали в реєстрах, в договорах, які кредитори насправді легко знайдуть. І в межах процедури банкрутства таке майно може бути повернено у вашу власність. Тобто там договір, за яким ви це продали, визнаний буде недійсним, майно вам повернуть і продадуть просто. Тобто ви його не врятуєте.
А якщо я, окей, а якщо я продаю не родичу взагалі, а продаю, ну, наприклад, моєму знайомому, якому я довіряю, який ніяк не доведуть ніхто, що це мій знайомий. От, і е, потім скажу, що це я продав свою квартиру або машину якраз для того, щоб погасити борги, але ну, не вийшло.
Ну, знову ж таки, по-перше, цей правочин, оцей договір, який ви укладете навіть з незнайомим, ви все одно, ну, він буде його видно, тому що він буде світитися в якомусь реєстрі. Тобто ви це приховати не зможете. Якщо ж це виявлять так, і прийдуть, скажуть, що умовно ви продали його задешево, Ну, тоді такий договір теж можна визнати недійсним, так? Тому що якщо у вас, наприклад, сума квартири, бо вартість квартири там мільйон, а ви продали її за сто тисяч, то для всіх кредиторів буде абсолютно очевидно, я думаю, навіть для суду, що це було не дуже чесно, недобросовісно.
Фіктивно. Фіктивно.
Фіктивний, да, фіктивний правочин, який просто визнають недійсним. Знову ж таки, квартиру вам повернуть і продадуть її на торгах. Тобто, можливо, ви навіть, якщо ви її продали просто якось, якимось не дуже чесним способом, то е, постраждає навіть та людина, якій ви це продали. Крім того, от ви, якщо ви будете казати, що її продали, щоб погасити борги, то суд запитає, ну, а що ти вже щось погасив? А гроші де? Тобто буде задавати логічне запитання, скільки грошей з тих, що ти продав, використав для погашення, чому не погашались? Плюс це все можна буде перевірити виписками. Тому не, ну, зробити щось дуже хитре в межах банкрутства або до банкрутства, щоб потім піти в банкрутство, насправді дуже важко і ну, завжди закінчується тим, що вас, скоріше всього, виявлять.
А якщо виявлять, то що?
А якщо виявлять, то ви можете втратити просто те саме майно, яке ви комусь віддали, щоб, по суті, яке залишилось у вашій власності, але ви там по-хитрому-мудрому хотіли його віддати.
Зрозуміло. Добре, у мене тоді теж питання якраз, власне, з, від е, клієнта е, стосовно процедури банкрутства ФОП. От якщо у нас є клієнт ФОП, і він хоче піти в банкрутство, це якась окрема процедура. Тобто ми знаємо про банкрутство юридичних осіб, про банкрутство фізичних осіб, а банкрутство ФОП – це щось особливе?
Колись, ще до дві тисячі дев'ятнадцятого року, в нас не існувало банкрутство фізичних осіб, існувало тільки банкрутство ФОП і юридичних осіб. Зараз тепер не існує банкрутство ФОПів, так, існує банкрутство фізичних осіб, які включають вимоги до ФОПів. То якщо ви ФОП, були ФОПом, то ваші вимоги до вас є як до фізичної особи, і немає значення, чи ви банкрутитеся як ФОП чи фізична особа. В кінці кінців ваші вимоги, ну, вони, по суті, зливаються в одне ціле і в межах одної процедури розглядаються. Тобто, ну, не ваші вимоги, а саме борги, ваші борги в межах одної процедури розглядаються.
Це логічно. А наслідком, я так розумію, от якщо все пройшло вдало, все для ФОПа стане, як для ФОПа, а не для фізособи, стане що?
Якщо, наприклад, ви зможете реструктуризувати свій борг, то ви і далі продовжуєте здійснювати підприємницьку діяльність, всім займатися, чим займалися, наслідків для вас поганих ніяких нема. Якщо ж ви все-таки не змогли домовитися з кредиторами, пішли в наступну процедуру, як я казав, погашення боргів, То наслідком такої процедури, через те, що вас визнають банкрутом, буде закриття ФОПа. Тобто ФОП закривається ваш, відноситься відповідний запис до єдиного реєстру, так? І ви просто втрачаєте право на здійснення підприємницької діяльності, оскільки у вас закритий ФОП. Однак в кодексі з процедур банкрутства та, в принципі, ніде не передбачено обмеження, що через два дні ви знов відкрили ФОП і знов почали працювати, де працювали.
Ну, то це навпаки, я вважаю, такий бонус плюс, тому що у нас закрите ФОП не так, то просто на рівні податкової, як мінімум.
Ну, да, до речі, і, до речі, якщо вас визнано банкрутом, звільнення від боргів, то податкові зобов'язання теж зникають, так?
Якщо на рівні ЦНАПа це заява, то на рівні податкової.
Тобто ви, по суті, у всіх сенсах починаєте все з чистого листа.
Так, я ж говорю, це бонус плюс. Да, ну, це, це позитивні наслідки, а не негативні. Е, власне, останнє, напевно, таке з важливих питань. А наскільки, наскільки довго взагалі триває ця процедура, наскільки довго збираються документи для того, щоб розпочати дану? Ну, я просто навіть сам себе переб'ю, скажу, от до нас, коли звертаються клієнти, вони говорять, коли ви зможете подати позов в суд? Там, ну, там, через тиждень, а швидше. А скільки буде тривати суд? А швидше. Скільки відбувається збирання документів, підготовка до, власне, суду, де відбувається, я так розумію, ви ж з самого початку сказали, що це судова процедура.
Угу.
Де відбувається ця процедура і скільки вона триває? Тобто, скільки мені треба часу от від того, як я звернувся, і до кінця?
Е, так, ну, підготовка документів, заяви, вона завжди залежить від того, наскільки заінтересований клієнт, сам боржник, в тому, щоб піти в банкрутство. Особисто з моєї практики рекорд – це людина зібрала величезну пачку документів за два дні. Тобто це, ну, якийсь рекорд Гіннеса, напевно, ну, такого ніколи в мене не було. Зазвичай людина, ну, клієнти в середньому збирають за місяць, так? Всі документи, потім триває підготовка, якщо там, наприклад, вся пачка документів зібрана, то, в принципі, за декілька днів заяву реально підготувати. Залежить, від, звичайно, від завантаженості юриста, від того, якого юриста ви вибрали. Ну, тобто, в принципі, якщо в якось так не спішити, але і, ну, не, не відкладати цю справу, то за місяць можна зібрати всі документи і подати до суду саму заяву. А наступне – це куди подаємо заяву. Знову ж таки, подаємо заяву ми в господарські суди. Тобто не в звичайні суди районні, а в господарські. І таким чином у вас справа завжди буде в обласному центрі. Чи ви знаходитесь в Львівській області, то вам буде справа у Львові, чи в Київській області, у вас справа буде в Києві, тому що у нас є окремий господарський суд Київської області. Завжди майте на увазі, що справа буде в межах обласного центру, ну або Києва, так, і е, вам потрібно буде навіть, можливо, їхати в обласний центр, щоб брати участь в цій справі, залежно від обставин. І скільки, власне ж, триває процедура банкрутства, то, знову ж таки, все індивідуально, тому що все залежить від кількості майна, яке у вас є, від кількості кредиторів, від того, навіть в який суд ви попад-, попа-, ну, попадете, тому що в нас всі суди, ну, вони індивідуальні, судді – це особистості, які по-різному розглядають справи, мають різну завантаженість і, знову ж таки, по-різному можуть вашу справу розглядати. Умовно, візьмемо ідеальний варіант, що ніхто з кредиторів не заявиться. Тоді справа може взагалі тривати два з половиною місяці і вас звільнять від боргів. Ну, тобто, просто ідеально, да.
Ідеально.
А може бути, коли справа буде тривати півтора роки, так, у вас багато майна, яке потрібно ж продати на аукціоні, так, це ж потрібно пере, е, поновлювати аукціони, якщо вони не продаються, знову ж таки, якісь періоди мають проходити, потрібно скликати збори кредиторів, тобто справа може тривати довго. Е, якщо взяти, ну, на практиці, то в середньому, якщо нема майна, то справа десь триває півроку, навіть до року, до, до половини року, так? А якщо є майно, то, ну, там до року може тривати справа.
Я, наприклад, для себе дізнався дуже багато чого нового, і тепер, як мінімум, я розумію, кому варто радити дану процедуру і на що налаштовувати. Тому що, Володя, ти розвіяв дуже багато міфів, які люди чомусь вважають, що воно відбувається саме так, а не інакше. От, я тобі дякую. Надіюсь, ще не останнє наше інтерв'ю, не останнє наше відео. Зустрінемось, можливо, з іншими запитаннями.
Да, і там, можливо, кому потрібно, задавайте запитання під відео, так, ми на них відповімо.
Да, дякую.
Обов'язково.
Дякую.
Вам дякую.